Минуле відео видалилось, але це зараз швиденько покажу. Я буду садити рослину, яка називається ноліна. В епіцентрі купила насінини. Ось вони тут лежать. У мене тут багато рослин лежить, але повинні бути ноліни. Це в мене гранаділо. Гранаділо. А от і ноліна. Зараз потрібно от відкласти. Всі насінини ноліни. Це прикольна екзотична рослиночка. Другий раз зараз скажу, в епіцентрі купляла. Ось ще одна насіниночка. Дві. Так, три. У мене їх п'ять. Вони в упаковочках по п'ять штучок. Ось четверта. І п'ята. Отак. Все. В деяких зараз покажу. Ось. Вже великі корінчики, але в інших поки що такі. А, тому беремо так. Горщик. У мене це просто стаканчик. Та починаємо, починаємо дирявити. В одному буде дві насінини. Зараз кидаю один і прикриваю. Зараз дві. Так. І прикриваю. Все, цей стаканчик перебираю. Ось такий. Я потім пакетиком накрию. І другий стаканчик. Зараз один, два, три. Все ноліни буду садити. Це всі ноліни. Вже багато бачила відео, ну, точніше, фоток цих рослиночок. Все, все готово. Так, це потім приберу в табличку, але ще в цьому відео буде посадка а, такої рослини, як драгонфрут. А, я не пам'ятаю, як вона, ну, справжня його назва, але драгонфрут. Пітахая, точно. Беремо два спонжики, беремо насінини і просто їх вивалюємо сюди зараз. Швиденько покладу і потім продовжу відео. Так, все. Ось вони поклали. Ще раз, це ноліну ми купили в епіцентрі п'ять штучок в одній упаковці. Пітахаю я взяла з плода. Тепер просто накриваємо їх ось так от.
Ось, щоб вони лежали ось так поміж цих спонжиків. Можна і в салфеточку, але вона не так буде. Просто пшикаємо. Зараз у мене пшикалка не налаштована. Зараз буде. Краще зараз. І ось так. Просто повинні повністю зволожити спонжик. Ось так ось. Щоб він був повністю такий мокренький. Це гранаділо теж з плода дістало насіння. Це земля. Тут в мене ще й фінік покупний. А, та карамбола. Але вони ще не проросли. Фінік з ноліною покупала. Та ще, а, та ще пальма Вашингтонія, ну там якась пальма така. І вона вже посаджена. Так, все зараз покладу і все. Ну, так, все. Пересадка закінчена. Ось тут це тут і е, папа, пітахая і все таке. Ось це ноліни, дві, ну тут п'ять штучок. Одні три, другі дві, я не пам'ятаю, які скільки. Ну і все. Такий керамзит ще потрібно на дно горшків. Я насипала. Ну і все. Пересадка закінчена.